Підгодувати черв'ячка у ящику, де відбувається експеримент з розкладання біорозкладної упаковки. Де ця тепер упаковка, хрен його знає. Будемо шукати. Ай. Так. Угу. Тут немає. Теоретично десь в цьому місці вона була. Теоретично. Тут глибина. О, тож, блін. О, знайшов. Знайшов. Дивимось. Ой. Ой, так. Кілька черв'ячків там сидить. Але одну треба вище піднімати. Кульок на місці. На місці. Короче, я не знаю, скільки там. Ні, ну може вона трошки швидше розпадається, ніж звичайний пластик, але з минулого року, з листопада, тут, в принципі, нічого не змінилося. Так що спостерігаємо далі.